Друзі, в Блумі з'явилася чудова новина. Люди вже отримують монети Dogs, коли ловлять за білетики. І, як на мене, це сигнал для того, щоб починати ось використовувати їх. Я, власне, білетики поступово використовував. І можу сказати, що якщо ви будете десять-двадцять білетиків на день клацати, то це буде дуже-дуже ненапряжно. Я роблю це на якихось там на парах буває, так, я студент. Або просто коли десь щось чекаєш і треба три-п'ять хвилин просто зайти і ось так поклацати. Можна це робити. І людям вже випадають догси. Я ще особисто з цим не стикався, але бачив вже скріншоти, бачив вже від різних джерел повідомлення, тому вірю, що це так і є. Тим паче нам обіцяли. Тому, якщо у вас є білетики, починайте користуватися ними. Вже у четвертому кварталі, тобто найближчими місяцями, має бути лістинг. Тому не пропускаємо. Blum – це перспективний проект. Я особисто вірю в нього як в один з найпотенційно прибуткових. І, звісно, не забуваємо про те, що ось в закріпленому цілий список ігор. Вже він не поміщається, я зробив ще один. Хрум, наприклад, також класна гра. Просто заходимо, отримуємо передбачення і чекаємо лістингу. Всі ігри будуть в телеграм-каналі за посиланням в описі. І якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager, звертайтеся, промокод Сергій буде вам знижка на рефералів.